Привіт, любі дорогі раки! Це підказки ангелів на липень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися в стосунках, яка моральна атмосфера пануватиме у вашій парі. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які шанси принесе вам липень місяць, чи підете ви на побачення. І також робота, яка моральна атмосфера в колективі, чого очікувати, чого остерігатися на роботі, які зміни йдуть. Витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси, які двері відкриє вам липень місяць, які можливості перед вами відкриваються. Також фінанси, що робити, щоб примножити фінанси в липні місяці, чого не робити, щоб не втрачати фінанси. І також витягнемо карту головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі в липні, щоб фортуна посміхалася вам. І так, перша сфера життя – стосунки. Яка атмосфера панує в вашій парі? Так, чого очікувати? Атмосфера, загадкова атмосфера. Якась таємниця, загадка, мало спілкування, всі мовчать, партнери мовчать про своє, кожен думає про своє. Не ділитеся своїми якимись бажаннями, баченнями, мало розмов. Так, дивимося далі. Ну, кожен у своєму, кожен зайнятий своїм, багато справ, кожен зацікавлений своїм, і кожен думає, ну, я номер один, я почекаю, я не буду розмовляти. Так, і можуть бути розчарування, і таке вам щось пропонують, а ви принципіально не хочете, не будете, не буду. Так людина відвертаєтеся один від одного, незадоволені тим, що є, тим, що маєте, і незадоволені тим, що вам пропонують. Так, але мовчите. Тут мовчанка і тільки незадоволення, і хочеться сховатися. Кожен партнер хоче сховатися в своє таке гніздечко, не чіпайте мене. І може бути така зараз в липні така ситуація, така енергія, що кожному добре у своїй такому гніздечку. Хочеться побути одному, не чіпайте мене. І тут є така ще спокуса велика. Якась є біль, якась така, знаєте, є біль внутрішня. Людина тягнеться в думках до іншої, але є це ще й карта диявол, це карта страху, коли людина боїться відкритися, боїться признатися в своїх почуттях, я не буду перший, я не буду перша.
І відчуття якоїсь такої втрати, можливо, може бути таке, як коли всього ніби багато, все є, але внутрішня така порожнеча, самотність і багато думок. Так, тепер є, ой, випала карта сама, і витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Дивимося. Зустріч, побачення, романтичні побачення. Дивіться, так, триматися за ручки, ходити це також і може бути про переписку, але однозначно липень відкриває вам свої обійми. А є всі шанси зустріти свою половинку, зустріти людину. Це ще така карта двійка, це є про, як номер, про початок, про знайомство, про такі почуття дуже ніжні, коли ви ще не знаєте один одного, тільки на такій початковій стадії. Так. І карта Світ. Це про таку циклічність. Це може зародитися зараз і буде тривати якийсь певний період часу, буде тривати, чи переписка. Це така досить повільна карта, коли не зразу такі романтичні, але переписка, відносини. Це хороша карта, коли весь світ відкритий. Це ще може бути, що світ – це як і за кордону, людина не вашої віросповідання, розмовляє на іншій мові. Це може бути такі, як людина, як іноземець з невідомих земель. Так, дивимося далі. Робота. Яка атмосфера панує на роботі? Тут я все сам, тут починається все з себе. Сам, сам, сам. Все знаю, все вмію, у вас буде багато ідей. Ви чимось горите, і ви дуже добре знаєте, чого хочете. Дуже добре знаєте, чого хочете. Тут на роботі буде успіх, тут буде підтримка, коли якби кожен знає, чого хоче. Якщо ви є власник, підприємець, то вас чекає успіх, вас чекає розширення. І також на роботі, в колективі чекає розширення. Сонце – це про масштабування, це про ваші плани. Ви почнете втілювати свої плани в життя. Тут чудова карта підтримки, колаборації, підписання договорів, контрактів і розширення, масштабування. Якщо ви в наймі, розширення – це і як і підняття зарплати, отримаєте, може, як премію, додаткові якісь кошти, розширення організації. Коли організація розширюється, ви піднімаєтеся по кар'єрній сходинці. Це чудові енергії будуть. Є багато можливостей, багато шансів. Все буде так, як вас замітять, якщо на роботі, і ви, як власник бізнесу, розвиватися буде ваш бізнес. Розширення йде клієнтів, заробітків. Так, для людей, які в пошуку роботи, які двері можливості відкриє вам липень, десятка. Десятка кубків, чудова енергетика, чудова енергія, паж. Є шанси, що вас візьмуть на роботу в липні. Знайти роботу зі стабільною такою зарплатою, можливо, ви як підете не на найвищу зарплату, тому що паж – це маленька зарплата, стабільно, там, але як початок, для початку буде добре. І тут бачимо, що є куди рости. Чудова енергія є. Знайдете собі роботу, знайдете, можливо, підробіток, якийсь початок, який вам дасть в майбутньому такий прорив. І фінанси, що робити, щоб примножити фінанси в липні, і чого не робити, щоб не втрачати. Вісімка. Вісімка пентаклів – це про те, що гроші будуть. І навіть більше, ніж ви думаєте. Це вісімка пентаклів – це про те, що вам будуть ще більше платити за вашу майстерність. Це, знову ж таки, масштабування. Це коли ви піднімаєте ціни на свої послуги, розширюєте своє поле діяльності, ще наймаєте людей, чи якщо ви в наймі працюєте, це, можливо, буде і кар'єрний ріст також, масштабування, масштабується все, розширюється і буде давати свої плоди. Це збільшення однозначно грошей у вас стане більше, тому що це є масштабування. Так, і що робити, щоб не втрачати? Ну, тут гори роботи треба буде переробити. <laughs> Людина тягне, будете, тут треба буде, можливо, і... Але ви впораєтеся з усім. Якщо ви мали кредити, ви їх погасите. Людина вже гора позаду, людина йде, і ви закриєте кредити, ви закриєте всі свої потреби, всі якісь фінансові дири. Але щоб не піти з торбою по світу, <laughs> з торбами по світу, Не набирайте нових кредитів. Так, задумайтеся над тим, щоб, або може бути така, що маленький візьму, невеличкий, <laughs> чуть-чуть на щось. І вам буде потім важко його віддавати. Завжди будуть потрібні вам якісь кошти, ви будете це обходити, вам важко буде віддати, тому що тут бачимо, що людині важко. Людині важко, людина тягне, хоч має якусь підтримку, але щоб не загубити і цю підтримку, не піти з торбою по світу, то стримайте себе. І витягнемо карту головну енергію місяця липня, яку енергію плекати в собі, і яку енергію транслювати, щоб фортуна вам посміхалася, щоб вам щастило, щоб як бути в потрібному місці в потрібний час, зустріти потрібних людей, почути потрібну інформацію. Тож яку енергію вам плекати, щоб вам на ваш бік була удача. Тут страхи, карта страху. Тобто не плекайте свої страхи, дозвольте собі розпутатися з цієї паутини, вийти, заявити про себе. Можливо, тут є якісь такі страхи, а може бути навіть просто лінь і привичка, звичка така. Ай, мені не треба, обійдуся, не піду, кудись кличуть, не йду. А тут карта руху, виходьте на люди, рухайтеся, спілкуйтеся, плекайте оцю енергію оптимізму. Вісімка жезлів – це про рух, про поїздки, кудись ідете. І це про комунікацію. Тут 8 людей, вісімка – це про те, що зустрічайтеся з друзями, комунікуйте, плекайте таку енергію руху в собі. І доля вам буде посміхатися, фортуна буде на вашому боці. Рух, поїздки, не відмовляйтеся, створюйте собі такі, або плануйте самі якісь поїздки, кличте, закликайте ще інших своїх друзів, станьте тою людиною, не яку постійно кличуть і тягнуть, а станьте тою людиною, яка організовує, кличе і організовує зустрічі.